Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Хочу показати, як в нашій сім'ї готують голубці. Ділюсь рецептом соковитих українських голубців. До речі, а як у вас говорять, голубці чи голубці? Напишіть в коментарях. В мисці я змішую свинячий фарш та варений рис. До речі, до голубців я завжди додаю не круглий рис, а пропарений. Також додаю зажарку із цибулі та моркви. Тепер це все потрібно посолити, поперчити і додати спеції. Можна додати сухий часник та сухий лавровий лист. Фарш потрібно гарно вимішати та відбити. Качан капусти я пропарювала в кип'ятку приблизно двадцять-тридцять хвилин, поступово знімаючи всі листочки. Листки я перерізаю наполовину. Всі грубі частинки на листках я обрізаю. Закручувати сьогодні голубці буду у вигляді кульочка наступним чином. Друзі, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Форму для запікання я змащую олією і викладаю голубчики наступним чином. Вони мають лежати щільно один до одного. Тепер для голубчиків потрібно приготувати заливку. На сковорідці у мене вже протушується цибуля і морква. До неї я додаю томатну пасту, сіль, обов'язково цукор і сметану. Для аромату я завжди додаю лавровий лист. Це все перемішую, протушую пару хвилин. Потім додаю водичку, і як тільки це все закипить, знімаю з вогню. Голубці заливаю заливкою, накриваю фольгою і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Голубчики будуть випікатися приблизно одну годину. Уже багато років таким способом моя сім'я готує голубці. Вони виходять надзвичайно соковиті, ароматні і дуже ніжні, з вершковим смаком. Скуштуйте і ви. Бажаю вам смачного!